Сестри Ірина та Олена завітали на лавандове поле, щоб нарізати букетів для дому. Кажуть, про благодійну акцію «Зріж букет, підтримай героя» дізналися з соцмереж і вирішили долучитися. Як правильно зрізати лаванду, щоб не зашкодити кущу, жінкам показує господиня поля Лариса Шиян. Вхід на територію коштує сто гривень. Усі зібрані гроші, розповідає, підуть на лікування пораненого сина військового Сергія Шияна.
Беремо отак от лаванду, залишаються отакі от паганці маленькі, і вони наступний рік пустять ще. І кущик буде від цього рости. Беріть собі, ріжте букетики, кладіть собі.
Сезон лаванди добігає кінця, квіти вже починають осипатися, тож власниця вирішила саме зараз організувати акцію, щоб заохотити відвідувачів і водночас зібрати кошти на лікування сина. Сергій – доброволець. Під час бойового завдання на Курщині рік тому отримав вогнепальне поранення ноги. Після першої реабілітації повернувся на фронт на Краматорський напрямок, але зараз, каже Лариса Шиян, знову потребує дороговартісного лікування.
У нього поранення в ногу. Ми поставили йому імпланта. Він ходить в бандажі. Бандаж теж розтягується, бандаж треба міняти, на це треба кошти. Ходить з паличкою, звісно. Ну, так от так і ходить. І треба ще заляти ще одного імпланта.
Місцева жителька Олена Попик каже, свій букет розділить на дві частини. Одну лишить вдома, іншу занесе на роботу, щоб аромат лаванди супроводжував скрізь.
Запах лаванди просто заворожує. Скористатися нагодою. Фото, фото зробили безліч.
Ірина Мулько тут вдруге. Каже, поле лаванди – місце емоційного перепочинку. Її чоловік Максим загинув на фронті восени дві тисячі двадцять четвертого. Відтоді, зізнається, щасливі дні можна перелічити на пальцях, а цей – один із них.
Запах лаванди, він якось розслабляє. Всі погані думки зникають, ти переключаєшся на щось хороше, відволікаєшся. Ото тут можна від-, трошки переключитись і душою відпочити. Свій букет я, мабуть, розділю і поставлю в декількох кімнатах, щоб аромат лаванди був по всьому будинку.
Для родин військових, ветеранів, а також зниклих безвісти, полонених і загиблих захисників вхід на поле безкоштовний. Проте Ірина все одно вирішила зробити свій внесок, адже говорить, хоче, аби усі дочекалися своїх рідних та близьких здоровими, живими та з перемогою.
Ця підтримка дуже важлива, тому що коли, е, ну, захисник чи поранений, чи ну, будь-що, то в тебе починається така депресія, ти не знаєш, що робити, куди тобі йти, до кого звертатися. А коли люди допомагають, всі разом, потрошечки, як то кажуть, по світу, по ниточці, то воно тоді якось ти відчуваєш підтримку, в тебе вже не опускаються так сильно руки, ти розумієш, що всі потрошечки, і воно буде, все буде добре.
На полі понад п'ять тисяч кущів лаванди та лавандину. Лаванда Поділля у Тиврові працює з дві тисячі двадцять першого року. Щороку родина Шиян передає зібрані гроші за вхід на потреби війська. Освоїли понад триста тисяч гривень. Нині другий день благодійної акції. Першого вдалося зібрати двісті гривень. Приїхати, зробити фото, зібрати букет лаванди і водночас допомогти військовому можна до двадцять сьомого липня. Далі сезон завершується. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.